Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату одинадцятого серпня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. То буде двадцять п'ятий місяць у місячному календарі, і він розташований у знаку Близнюки. Близнюки – це знак швидких та енергійних справ. В силу зростання імпульсивності варто зайнятися питаннями і проблемами, що не вимагають особливої концентрації уваги і великих тимчасових витрат. Збільшена інтелектуальна активність благоприятно позначиться на справах, які потребують миттєвого прийняття рішень, чи пов'язані з здобуванням інформації. Можна зайнятися будь-якими фінансовими операціями чи угодами з цінними паперами. Можна грати на валютній біржі. То буде дуже сприятливий час для захисту дипломів, дисертацій або збору інформації для їхнього написання. Постійне бажання перейти на інше заняття не сприяє кропіткій праці, яка вимагає мобілізації всієї уваги та енергії. Тому всі довгострокові проекти, на вирішення яких необхідно витрачати більше одного дня, варто відкласти до інших найкращих часів. двадцять п'ятий місячний день – дуже вдалий день для торгівлі, судових справ, переїзду чи відрядження. Присвятіть себе неквапливим справам. Дуже корисна концентрація на духовних проблемах. Непогано виспатися та відпочити. Також зверніть увагу на ваше хронічне захворювання. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!
Овен. День буде складним, і тим часом краще не братися за важливу роботу. До кінця задумане, мабуть, реалізувати вам не вдасться. Щоб уникати непередбачених помилок у справах, не відмовляйтеся від своїх шанувальників. В цей час вас можуть розчарувати люди, яким ви довіряли. Телець. Сьогодні налаштовуйтесь на те, що маєте багато працювати, а у спірних моментах відстоювати свої інтереси. Ви багато будете метушитися і діяти часом необачно. Щоб уникнути застою у справах, вам потрібно йти на певний ризик. Нестандартний підхід у вирішенні поточних завдань сприятиме їхній швидкій реалізації. Близнюки. День буде дуже корисним і продуктивним, під час якого вам може пощастить. Ви можете досягти успіху у справах і розібратися з питаннями, що вас хвилювали. Ви зможете досягти значного прогресу у справах. При цьому важливо чітко розуміти, чого ви хочете досягати, яку мету ставити перед собою. Також зберігається ймовірність того, що ви можете отримати несподіваний прибуток або виграти в лотерею. Рак. Сьогодні не виключені прорахунки у справах та самообман. Цей день стане складним, він абсолютно не підходить для важливих справ та звершень. Зірки зараз рекомендують правильно оцінювати свої можливості і не наважуватись на щось таке, що вам не по силах. У цей період будьте обережні, дбайте про себе та своє здоров'я. Леви. Сьогодні у справах можна розраховувати на успіх. Успіх не залишить вас протягом усього дня і буде на вашому боці. У цей період вам вдасться проявити себе в різних сферах життя. Ви будете сповнені сил і енергії, вам не складно зробити багато чого. Діва. Сьогодні події розвиватимуться настільки стрімко, що ви ризикуєте заплутатися у власних судженнях. Ймовірно, буде розчарування, що вашим планам не вдалося реалізуватися. Щоб розібратися зі справами, вам доведеться витрачати більше часу, більше енергії, ніж зазвичай. В даний час краще не поспішати та діяти обережно та послідовно.
Терези. Багато помилок у справах цього дня можуть бути зроблені через невпевненість у своїх діях. Вам не завжди вдасться уникати зайвого хвилювання через те, що деякі обставини будуть складатися не на вашу користь. У цей час дійте злагоджено і спокійно, аналізуйте поточні події та інформацію, що вам надходить. Скорпіон. День стане неоднозначним, буде складно щось планувати. Події можуть стрімко розгортатися і очікується що завгодно. Передбачити результат поточних подій сьогодні буде дуже складно. Нині краще діяти у межах правил. Поспіх у роботі може призвести до плачевних наслідків. Стрілець. Сьогодні у справах очікуються неприємні збіги. Уникнути накладок та спірних ситуацій вам не вдасться. У цей час можуть відбуватися різні зміни у справах. Важливо не зациклюватись на чомусь одному і нічого не ускладнювати. Тепер краще швидко приймати рішення, спираючись на свій досвід та знання. Козеріг. Події цього дня розвиватимуться не завжди на вашу користь. Не виключено, що вам доведеться повернутися до справ минулого періоду та розібратися із актуальними питаннями. Наразі вам доведеться визначатися з вибором і прийняття для себе таких рішень, які можуть вплинути на розвиток справ найближчим часом. То будьте уважні. Водолій. Цього дня зірки радять представникам цього знаку зодіаку виявляти пильність буквально у всьому. Важливо відчувати впевненість у своїх силах, не дозволяти оточуючим диктувати свої умови. Цього дня краще не піддаватися емоціям. Нервовість чи напруга не дозволять прийняти правильне рішення, зіб'ють вас із потрібної думки. Риби. Ваші рішення сьогодні та поточні події можуть впливати на будь-яку із сфер життя. У цей час треба прислухатися до власних почуттів та поривів. Важливо слідувати своїм намірам, йти, просуватися вперед, покладаючись на свою власну інтуїцію та знання. Знайомства, які можуть статися сьогодні, будуть дуже корисними для вас. Ви матимете потрібні зв'язки, що вам так не вистачало.
Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!